Комбінаторика. Значить, перша задача буде така. Тобто, прям конкретно придумаю умови. Значить, задача. Скількома способами, прям пиши її словами. Якщо можна там продовжити, то продовжимо потім ще.
Угу.
Скількома способами можна розмістити на полиці 10 книжок? От.
Угу.
Ось така задачка. Тобто виходить, що ми поставили одну книжку, якусь вибрали одну з 10. Так? Це вже 10 способів поставити першу книжку, так? 10 способів першу книжку. Потім до цієї книжки, яка вже стоїть, значить, перша книжка стоїть, до неї можна 9 різними способами поставити другу книжку, бо в нас же 9 книжок лишилося, так?
Так.
Тобто це вже 10 на 9, це вже 90 способів. До кожної першої книжки 9 різних варіантів поставити другу книжку, правильно?
Угу.
Це дві книжки, а потім вже третю книжку ще поставити.
Так.
Скільки книжок лишилось, коли ми вже дві?
8.
8, ще 8 різних варіантів, а потім ще 7 книжок і так далі, так далі, так далі.
Ще 6, 5,
Тобто на 7, на 6, на 5, на 4, на 3 і на 2, і на 1, ну на 1 це вже таке.
3.
І це все можна записати коротше. Ну, але давай напишемо це в вигляді множення нормально. Тобто 10 на 9, на 8, на 7, на 6, на 5, на 4, на 3, на 2 і на 1. І це коротше записують в вигляді добутку, в вигляді такого символу, який називається факторіал. 10 і отакий знак оклику невеличкий поряд. Факторіал. Не пригадується, в 9 класі ми згадували, але це було давно.
Та щось пригадується, але.
Факторіал. Тобто це виходить, якщо треба знайти добуток декількох чисел, натуральних чисел від одного, по порядку всіх, від одного до якогось конкретного числа, то це замінюють отаким записом, ну, щоб коротше було. Це називається факторіал, n факторіал.
Угу.
От, оце використовується в комбінаториці часто, тому його треба знати, що це просто добуток натуральних чисел від 1 до n.
Угу.
Натуральні числа. От. Тобто виходить, щоб розв'язати цю задачу, треба обчислити факторіал 10. Це досить велике число, ми зараз не будемо рахувати.
Мгм.
Можеш собі уявити, скільки це буде. Так, оце перша задача.
<chuckles> Даже не можу уявити.
Ця задача приводить до формули, яка називається перестановка. Тобто ми беремо і переставляємо ці книжки на полиці різними способами. Перестановка, вона позначається, ця формула P з індексом n і дорівнює n факторіал. Оце формула вже. Тобто задачі, в яких треба взяти, попереставляти якісь всі елементи, які дані, це задача на перестановку. Перший тип задач.
Угу.
Так, другий тип задач з комбінаторики. Приклад такий. Значить, є механічний не домофон, а як він там називається? Коли в під'їзд двері на механічному замку, треба натиснути декілька цих кнопок, і воно відкрилося.
Комбінації. Угу.
Так? Ну, такі металичні, ці просто натиснути.
Ну, так.
Не домофон, як треба набрати якийсь код, а просто тикнуть, щоб воно там десь спрацювало, механічний замок, так?
Так, отак пальцями треба. Угу. Так.
Кодовий замок. Значить, задача така. Скільки варіантів треба перебрати, щоб відкрити механічний кодовий замок, якщо він складається з 10 цифр, так?
Угу.
Він складається з 10 кнопок. Так, получається від 0 до 9, так, кнопки.
Так.
А код входу,
З трьох звичайно.
як правило, да, входу містить 3 кнопки чи 3 цифри. Код все ж таки, а не 3 цифри. Так. Ось, це трошки інша задача. Там ми брали всі книжки і мусили всіх поставити на полицю. Ми не лишали ніякі книжки, щоб лежали десь в іншому місці.
Угу.
Тут в нас є 10 кнопок, а треба вибрати 3 кнопки.
Так? Тобто ми не беремо всі кнопки і не граємо, як на роялі, так?
Так.
Всіми пальцями бабах і відкрили. Ні, треба 3 обрати.
Три обрати.
Ось 3 з 10.
Ну, зазвичай вони такі продавлені.
Як правило, так, ти правильно говориш, або потерті краще, або на стіні десь нацарапано поряд.
Так, поте.
Скільки разів я на таке наштовхувалась, тому що коли ходила ж до учнів, і забудеш, який то код, або ніколи не було закрито, а тут раз і закрито.
Мгм. Так.
А десь на стіні щось нацарапано, вже три цифри якісь.
Ага, так.
Тобто можна, звісно, викрутитись, але саме задача про самий гірший варіант, коли нічого ніде не можна знайти, всі кнопочки ідеально однакові, і треба просто перебрати всі можливі варіанти, і той варіант, який буде правильний, буде останнім.
Коли він новий.
Ось оце той випадок.
Мгм.
В такому випадку це працює формула, яка називається комбінація. Комбінація. А ще сполука я десь бачила, ну в основному комбінація.
Да.
Комбінація позначається вона буквою С велике, внизу пишеться N, вверху пишеться К. С з N по К. Отак вона читається. С з N по К, як в інтегралі знизу, потім вверху читається. І обчислюється вона за такою формулою.
Пока.
N факторіал в чисельнику поділити на K факторіал в знаменнику, і потім в дужках n мінус k і за дужками факторіал.
Угу.
Що все це таке означає? Зараз розберемо. Що тут де? Значить, дивись. N – це кількість всіх кнопочок в даному випадку. Кількість всіх, а K – це кількість в цій групі, яку нам потрібно натиснути.
Угу.
Тобто в даному випадку три кнопки. Кількість потрібних. В нашому випадку це 3. Получається, в нашому випадку це буде С з 10 по 3. З 10 цифр треба вгадати 3. І якщо спробувати розв'язати, то це виходить 10 факторіал, поділити треба на 3 факторіал і на 10 мінус 3 факторіал.
Угу. 10, 3, 10. Угу.
Так, що це виходить? Дивись. Факторіал, він тим класний, що будь-які два факторіали можна скоротити, навіть якщо вони виглядають нескоротними. Ми звикли, що, наприклад, 10, 3, 10 і 7 вже ж не можна скоротити.
Так.
А факторіали можна, тому що що таке 10 факторіал? Це 10, 9, 8, 7, 6. Тут багато всього є, так? 5, 4.
Так.
Ти розпиши собі для першого так сказати, ознайомлення з тим, як це працює. А 3 факторіал – це 3 на 2 на 1, так? І 7 – це 7 на 6, на 5, на 4, на 3, на 2 і на 1. Ти бачиш, скільки всього можна скоротити?
Так.
Так, оце все від 7 до одиниці, це все скорочується. Тобто 7 факторіал повністю скорочується, так? А від 10 факторіал лишається 10, 9 і 8.
Угу.
Так? Але ж 3 можна 6, 9 скоротити, так? 2 можна скоротити, наприклад, з 10. І все, в знаменнику в нас нічого немає, одиниця. І отримуємо 5 на 3 на 8. 5 на 8 – 40, на 3 – 120. Варіантів перебереш, щоб, ну, в самому гіршому випадку. Але уяви собі, це, виходить, треба десь на папірці відмічати, що такий варіант я вибрала вже. 1, 2, 3 я набирала, 1, 2, 4 я набирала.
Ага.
Це дуже важко.
Краще вже стояти, чекати, коли хтось вийде.
<laughs> Хтось вийде або зайде, або позвонити. Ну, я ж кажу, це ми розглядаємо випадок саме гірший, коли ніхто нічого ніяк не може допомогти, ніяких підказок, нічого, просто все по-чесному.
Так. Угу.
Так, і третій тип задач – це задача такого плану. Оце вже про домофон поговоримо.
Угу.
Тобто, а скільки ж варіантів ти перебереш для того, щоб зайти в під'їзд, який закритий домофоном? Так само маємо 9, 10 кнопок від 0 до 9.
Так.
Набрати треба 3 кнопки, наприклад, 3 цифри, щоб зайти. Але в чому різниця між цією задачею і домофоном? Якщо в кодовому замку механічному ти натискаєш, наприклад, код 385, є різниця, що 835 чи 538? В якому порядку?
Ну так.
Ні, в механічному немає різниці.
Так. А, в механічному ні, а в такому?
Ти їх одночасно натискаєш, правильно? А в домофоні важливо, якщо ти набереш 39, наприклад, чи квартиру, ну, як буває, квартиру треба ж спочатку набрати, це не 93, це зовсім інша квартира.
Так, а в такому важливо дуже. Ну так, так. Ну так.
Тобто порядок важливий в тій групі, яку ти набираєш.
Важливо. Так.
От в чому різниця цієї задачі. Значить, давай напишемо, скільки варіантів треба перебрати, щоб відкрити, да, чи як там ми написали? Да, відкрити,
Так.
відкрити двері на домофоні. Двері на домофоні Так,
Угу.
якщо кнопок 10 від 0 до 9, а код входу з трьох цифр. І в дужках напиши впорядкованих. Впорядкованих. Оце важливо. Оце якраз різниця між другою і третьою задачами впорядкованих цифр.
Угу.
І тому тут зовсім інша формула. Ця формула називається вже розміщення, розміщення, розміщення. Вона позначається літерою А велике з N по K, так само, як комбінація А з N по K, і дорівнює n факторіал поділити на n мінус k факторіал. Тобто немає, відрізняється, бачиш, від комбінації чим? Немає в знаменнику множника k.
Так, немає К.
Так, от і дивись, якщо тепер порахувати таке розміщення, тобто от в цій формулі, яку ми використали для комбінації, просто буде в знаменнику 7 факторіал, скоротити, в нас буде 10, 9, 8, і все.
Угу. Так.
Не буде в знаменнику 3 факторіал.
Так.
Запиши собі, бо в мене тут трошки закінчилось. А з 10 по 3 буде дорівнювати 10 факторіал поділити на 10 мінус 3 факторіал і дорівнюватиме 10 факторіал на 7 факторіал. І згадуємо, що будь-які два факторіали можна скоротити, залишиться 10 на 9 на 8. І скільки це буде? 9 на 8
82.
і на 10.
720. О, Господи.
Ти уявляєш, наскільки більше? Тому що порядок важливий.
Ага.
Там не було важливо, тому натиснула 5, 8, 3 в будь-якому порядку і вже спрацювала. А тут 5, 8, 3 неправильно, тому що 3, 8, 5 правильно, наприклад.
Так.
І все, не зайдеш, якщо неправильний порядок. І тому варіантів більше виходить. Розміщення з такими самими даними завжди більше, ніж комбінація. Отак.
Так, а ще якась решоточка чи зв'язочка.
Оце <laughs> так отож. Так що оце три різних типи задач, і треба вміти розібратись в умові задачі, про що вона, про перестановку, про комбінацію чи про розміщення.
Угу.
От про це і треба ще окремо поговорити.
Угу.